Друзі, увага, А4, кузов Б9. Дуже-дуже класному стані, збереженому. Зараз продемонструємо її по колу. Full LED оптика, бігаючі фонарі задні, 35-очка. Зараз перевіримо на товщину фарби. Рік 2019. Тож, поїхали швиденько. 117, 111, 107, 102, 110, 105, 105, 101 дах, 120, 101, 100, 100, 103, 98, 101, 110, 113, 113, 110, 103, 103, 100, 108, 100, 93, 95, 116, 105, 109, 112, 106, 105, 105. Автомобіль повністю цілий, рекомендую до придбання.